Сьогодні багато хто з господарів помічає, що земля на городі стає все гіршою. Раніше копнеш – чорна, м'яка, пахне життям, а тепер сіра, суха, тверда, мов камінь. Здається, ніби ґрунт втомився. Але справа не лише у природі, значну роль відіграє людина. Ми звикли підживлювати рослини хімією, прагнучи швидкого врожаю. Та за цими чудодобривами стоїть невидима біда. Вони вбивають те, що робить землю живою. Колись наші діди і баби удобрювали поле перегноєм, золою, гноєм чи навіть настоєм кропиви. Вони розуміли, земля – це не просто пил і глина, а живий організм, у якому все має свій лад. У ній мешкають мікроорганізми, черв'яки, грибки, які розкладають рештки рослин, роблять ґрунт пухким, дають рослинам поживу. Але коли ми щороку годуємо землю штучними сумішами з нітратів і фосфатів, ці дрібні трудівники зникають. Земля стає пустелею, навіть якщо зовні здається родючою. Після кількох сезонів активного підживлення хімікатами ґрунт втрачає структуру. Він уже не здатний втримувати вологу. Вода швидко стікає вглиб або випаровується. Коріння рослин задихається, а поживні речовини не затримуються. Людина намагається компенсувати це ще більшими дозами добрив і тим самим тільки погіршує становище. Зрештою, земля перетворюється на мертве тіло, виглядає чорна, а всередині порожня. Ще одна небезпека хімії полягає в тому, що вона створює оманливе враження достатку. Після внесення азотних чи фосфорних добрив рослини ростуть швидко, листя зелене, плоди великі. Але ціни за таку швидкість ми не бачимо одразу. Через кілька років урожайність падає, комахи-шкідники плодяться, а бур'яни стають стійкішими. Це ознака того, що природна рівновага зруйнована. Коли немає живої землі, немає й сили в рослин. У селах старші люди кажуть: земля не любить поспіху. І це правда. Хімічні добрива діють швидко, але, як і будь-яка швидка їжа, виснажують організм. Земля втрачає свій імунітет, її природна здатність до самовідновлення зникає. Без дощових черв'яків, без грибів, що з'єднують коріння дерев і трав, без бактерій, які утворюють гумус. Ґрунт перестає бути живим середовищем. Він стає просто сумішшю піску, глини та солей. Окрім того, хімія впливає і на воду. Коли ми поливаємо город після підживлення, залишки добрив потрапляють у ґрунтові води, потім у колодязі, річки, навіть у питну воду. Так поступово отруюється не лише земля, а й усе навколо.
Тварини, птахи, навіть комахи втрачають середовище життя. А ми, самі того не помічаючи, вживаємо овочі, які виросли на землі, що вже не має сили. Проте є й добрі новини. Землю можна оживити. Природа має здатність до відновлення, якщо їй допомогти. Повернення до органічного господарювання, до старих народних методів – це не мода, а необхідність. Варто лише на певний час відмовитись від хімії, дати землі віддихати, підсипати органіку, залишати рослинні рештки, посіяти сидерати, і через кілька сезонів ґрунт знову оживає. Він починає пахнути, черв'яки повертаються, а рослини ростуть міцні, без зайвих підживлень. Коли ми говоримо «хімія вбиває землю», це не перебільшення, це констатація факту, який бачить кожен селянин, що працює на своїй ділянці не перший рік. Тому головне завдання сучасного господаря – навчитися берегти ґрунт, а не виснажувати його. Бо земля – це не просто джерело врожаю, це живе серце нашого господарства. І якщо воно перестане битися, ніякі чудо-добрива вже не допоможуть. Щоб земля знову ожила, треба повернутися до природних методів догляду. Головне – не поспішати і не чекати миттєвого дива. Ґрунт потребує часу, щоб відновити свою силу, а ми маємо дати йому можливість дихати і жити. Перш за все, потрібно забути про штучні підживлення, які лише піднімають урожай на короткий час. Справжня родючість народжується з природного кругообігу. Рослина росте, відмирає, розкладається, стає їжею для нової рослини. Саме цей колообіг треба підтримувати. Один із найкращих способів оживити землю – це використання органічних добрив. Не хімічних сумішей із магазинів, а звичайного перегною, компосту, настоїв з трав, золи, сидератів. Перегній – це золото для землі. У ньому живуть бактерії, грибки, дощові черв'яки. Вони перетворюють рослинні рештки на поживний гумус, який робить ґрунт пухким, водопроникним, теплим. Добре, якщо на городі завжди є місце для компостної ями. Туди можна складати все, що не шкодить землі: бадилля, листя, бур'яни без насіння, гній, кухонні відходи. Через рік-два це стане чудовим добривом. Дуже важливу роль відіграє і зола. Це не просто відхід після печі, а справжній мінеральний скарб. У ній містяться калій, кальцій, магній, фосфор. Усе, що потрібно для здоров'я ґрунту. Якщо додавати золу під перекопування або під полив, вона покращує структуру землі і зменшує кислотність.
Але тут важливо знати міру. Забагато золи може зробити землю занадто лужною. Тому краще використовувати її раз на сезон невеликими порціями. Окремої уваги заслуговує пшоно. На перший погляд здається, що це звичайна крупа, але якщо її проростити, вона стає справжнім стимулятором життя. Пророщене пшоно містить багато ферментів і корисних бактерій, які, потрапляючи в землю, починають активізувати мікрофлору. Це природне підживлення не дає швидкого ефекту, як хімічне добриво, зате поступово оживляє ґрунт, підсилює розкладання органічних решток, створює середовище для черв'яків. Зерно діє як маленька батарейка, що заряджає землю енергією росту. Ще один старий, але перевірений спосіб – сидерати. Це спеціальні рослини, які сіють не для врожаю, а для землі. Найпоширеніші – гірчиця, люпин, овес, фацелія. Коли вони виростають, їх скошують і заорюють у ґрунт. Так земля отримує зелений перегній, який поліпшує її структуру і живить мікроорганізми. Окрім того, сидерати пригнічують бур'яни, зменшують ерозію і навіть знезаражують землю після деяких хвороб рослин. Корисно також використовувати настої з трав. Це своєрідна жива вода для землі. Наприклад, настій кропиви або кульбаби стимулює ріст мікрофлори, додає азоту. Настій лопуха чи деревію допомагає при виснаженому ґрунті. Для цього достатньо подрібнити рослини, залити водою, дати перебродити кілька днів, а потім поливати город розведеним настоєм. Так земля отримує не лише поживу, а й природний захист від хвороб. Ще один важливий момент – не залишати землю голою. Після збору врожаю варто вкрити ділянку мульчею, соломою, скошеною травою, подрібненими листками чи тирсою. Це утримує вологу, запобігає перегріву й ерозії. А коли все це перегниває, знову ж таки дає поживу для мікроорганізмів. Під шаром мульчі земля дихає, а черв'яки працюють без перерви. Якщо говорити просто, головна порада одна – треба навчитися не годувати рослину напряму, а годувати землю, яка потім сама нагодує рослину. Це основа живого господарства. Бо земля не механізм, який можна змастити, а живий організм, який треба доглядати. І що менше втручань, тим краще вона віддячить. Для тих, хто має невеликий город, дуже добре допомагає сівозміна.
Не можна садити одну й ту саму культуру на тому самому місці щороку. Це виснажує землю і провокує хвороби. Якщо чергувати овочі, наприклад, після картоплі садити бобові, а після капусти моркву чи цибулю, земля не втрачатиме сили. Крім того, кожен вид рослин залишає після себе свої речовини, які інші культури використовують по-своєму. Не менш важливо обережно ставитись навіть до натуральних засобів. Органіка – це добре, але її надлишок теж може зашкодити. Якщо внести забагато гною чи компосту, земля стане надто жирною, у ній заведуться грибки або пліснява. Тому краще діяти поступово, спостерігаючи, як реагує ґрунт. Земля завжди говорить, варто лише навчитися слухати її. Якщо вона м'яка, пахне свіжістю, легко розсипається в руках, значить, усе зроблено правильно. Так, природне господарювання вимагає більше терпіння, але воно дає стабільність і здоров'я. Органічні методи не лише зберігають родючість, а й відновлюють довіру між людиною та природою. Бо земля – це не поле для експериментів, а наш спільний дім, який треба берегти з розумом. Наш народ завжди вмів спостерігати і помічати закономірності, навіть коли ще не було жодної науки про ґрунт чи мікрофлору. Колись селяни казали: земля любить живе. І справді, усе, що має життя, усе, що природне, завжди приносило користь землі. У багатьох селах ще пам'ятають, як старі господарі висівали зерно не лише для їжі, а й для землі. Одним із таких засобів було пшоно. Дехто навіть спеціально залишав пригорщу крупи, щоб підсипати її у город чи під дерева. Не для врожаю, а щоб земля не біднішала. Бабусі розповідали, що коли пшоно змочити у воді і дати йому трохи прорости, воно наче оживає. У зернятках з'являється сила, яка спонукає все довкола рости. Таке пшоно розсипали тонким шаром у грядки або під перекопування. І через деякий час земля під ним ставала м'якшою, темнішою, ніби наповнювалася життям. Люди тоді ще не знали, що в пророщеному зерні містяться ферменти і мікроорганізми, які запускають процеси бродіння та відновлення гумусу. Вони просто бачили результат. Земля віддячувала. У селі часто кажуть: пшоно як дріжджі для землі. І це не жарт. Коли зерно проростає, воно виділяє тепло, вологу та ферменти, які пробуджують мікрофлору. Уявіть, що це як маленьке серце, що б'ється в землі. Після дощу або поливу в такій ділянці швидко з'являються черв'яки, грибки, дрібні комахи. Усе це ознаки живого ґрунту. Через кілька тижнів навіть запах землі змінюється, з'являється приємний аромат перегною, як у старому саду.
Є багато народних історій, як саме використовували пшоно. Наприклад, на Полтавщині господині радили восени, після збирання картоплі, розсипати по грядках пшоно впереміж із золою. Вони казали, що земля взимку погодує себе. Навесні така ділянка давала найкращу розсаду. На Черкащині практикували інше: змішували пшоно з водою, давали йому трохи набухнути і виливали цю кашу під кущі смородини чи малини. Говорили, що це щоб корінь жив і не хворів. І дійсно, рослини після такого підживлення ставали міцнішими. Цікаво, що наші пращури, навіть не розуміючи хімічного складу, інтуїтивно відчували силу природи. Вони знали, що все, що проросло, несе життя. У давнину пшоно вважали символом достатку і родючості. Його сипали не лише в їжу, а й у землю, щоб родила. У сучасному розумінні це нагадує біостимулятори росту, тільки без хімії, без шкоди. Пророщене зерно створює сприятливі умови для розвитку мікроорганізмів, які перетворюють органіку на поживу для рослин. Але важливо пам'ятати, навіть найкорисніше може зашкодити, якщо не знати міри. Якщо висипати надто багато пшона, особливо сирого, без пророщування, у вологому ґрунті, воно може запліснявіти. Пліснява витісняє корисні бактерії, і замість користі виходить шкода. Тому старі господарі завжди наголошували: не насипай, посій. Тобто роби все з розумом, у невеликих кількостях, щоб зерно не зіпсувалося, а допомогло землі. Ще один цікавий народний метод – жива каша. Це коли беруть пшоно, додають трохи води, залишають на день, щоб воно набухло, потім заливають настоєм кропиви чи трав і поливають грядки. У результаті утворюється природна суміш із ферментів, бактерій і поживних речовин. Такий настій не має запаху гниллі, він пахне як квас або сира трава. Люди кажуть, що після такого поливу навіть колір листя на рослинах стає яскравішим. Якщо порівняти старі і сучасні підходи, різниця очевидна. Колись селяни покладалися на природні процеси, знали, коли і як нагодувати землю. Сьогодні ж часто намагаємося все прискорити, купуємо дорогі препарати, бо обіцяють швидкий результат. Але природа не любить поспіху. Замість того, щоб оживити землю, ми лише спалюємо її життя. Пшоно, зола, перегній, трава – ось справжні добрива, які не руйнують, а відновлюють. Вони діють повільно, але надійно. У селі часто говорять: якщо хочеш, щоб земля дихала, не душ її хімією. І це правда.
Бо хімічні засоби, як і ліки без потреби, приглушують природну силу ґрунту. А народні способи, навпаки, розвивають її. Пшоно – це лише один із прикладів. Можна використовувати й інші зерна – овес, жито, ячмінь. Усе, що здатне прорости, несе живу силу. Люди, які дотримуються цих методів, кажуть, що через рік-два їхні городи оживають. Земля розсипається в руках, на поверхні з'являються черв'яки, навіть бур'яни стають м'якшими і не так докучають. Тож пшоно – це не просто їжа для людини, а їжа для землі. І як колись говорили старі, даси землі життя, вона дасть тобі хліб. У цих словах увесь сенс. Природа завжди відповідає добром, якщо з нею поводитись по-людськи. Коли ми говоримо про родючість, треба пам'ятати, усе добре лише тоді, коли його в міру. Земля, як і людина, може втомитися навіть від доброго, якщо її перевантажити. Тому головне правило – не перестаратися, навіть із натуральними засобами. Органіка діє повільно, але глибоко. Якщо давати їй час, вона відновлює структуру ґрунту, оживляє мікрофлору, підсилює природні процеси. Але якщо сипати все підряд і без розбору, навіть найкраще добриво може стати отрутою. Пшоно, перегній, компост, зола – усе це повинно використовуватись з розумом. Наприклад, пророщене пшоно корисне, коли його додають невеликими порціями, під перекопування чи у вигляді настою. Але якщо висипати ціле відро на одну грядку, зерно може закиснути, земля почне парувати, а замість користі з'явиться пліснява. Зола чудово збагачує ґрунт, але якщо її надмірно, рослини почнуть жовтіти, бо порушиться кислотність. Компост – це життя, але надлишок гною може спалити молоді паростки. Тож головна порада кожному господарю – слухай землю, дивись на неї, спостерігай, як вона реагує. Земля дуже швидко показує, коли їй добре, а коли ні. Якщо після дощу поверхня темна, розсипчаста, з'являються черв'яки, значить у ній є життя. Якщо ж вона тверда, блискуча, як засохла кірка, треба щось міняти. І тут не допоможе ніяка хімія. Треба повернутися до природи, дати землі час і дихання. Можна на рік-два залишити ділянку під сидератами, під мульчею або навіть просто не чіпати.
Земля відпочине, насититься, збереже вологу. Потім на цьому місці урожай буде вдвічі більший, ніж на тій ділянці, де постійно підгодовували з пляшки. Не слід також забувати, що відновлення землі – це справа поступова. Не можна сьогодні кинути жменю пшона, а завтра чекати дива. Все має свій час. Природа діє повільно, але вірно. Кожен сезон додає щось своє. Трава перегниває, дощ зволожує, черв'як риє свої ходи, і ґрунт оживає. Якщо підтримувати ці процеси, не заважаючи їм хімією, через кілька років земля стане як пух. І тоді вже не треба буде ніяких підживлень, урожай сам піде в ріст. Ще один важливий висновок: не можна дивитися на землю як на бездушну масу. Вона відчуває догляд, повагу і навіть настрій господаря. Старі люди казали: якщо любиш землю, вона тобі відповість добром. І це не просто слова. Коли господар працює з розумінням, не руйнуючи природного ладу, земля стає його союзником. У ній відновлюється природна рівновага, бактерії, черв'яки, грибки починають працювати разом, а коріння рослин знаходить усе необхідне саме. Для кожного, хто має город чи навіть невелику грядку, найкраща рекомендація – фмкордація – вчитися у старших. Їхні поради прості, але перевірені роками. Не поспішай, не заливай землю, не сипай усього підряд. Краще зроби менше, але правильно. Хай кожне зернятко, кожна жменя золи чи компосту буде внесена з розумом і вірою, що земля знає, як обернути це на користь. Не треба вигадувати нових чудо-засобів. Усе вже давно придумала сама природа. І ще одне. Треба пам'ятати, що справжня родючість не в кількості добрив, а в гармонії. Земля повинна мати час для відпочинку, як і людина. Якщо давати їй перепочинок, не виснажувати постійними посівами, не топтати важкою технікою, вона віддячить сторицею. Бо жива земля – це наш найбільший скарб. І поки вона жива, є життя і в нас. Отже, головний висновок простий. Не хімія тримає врожай, а жива сила землі. Її треба берегти, підтримувати, плекати. Трохи пшона, жменя золи, компост, терпіння і любов – ось справжня формула родючості. І тоді земля не лише годуватиме, а й лікуватиме. Бо хто береже землю, той береже себе, свою родину і своє майбутнє.